Доброго дня підписникам та <clears throat> глядачам мого каналу. Друзі, відео таке. Їдемо сьогодні на село. Взагалі не хотів, не планував їхати, але людина заказала колеса прицеповські, якщо ви знаєте, там є на каналі. Хочу навіть одне розкрутити, то він допитується, там тріщин нема. Ну нема тріщин. Розкручу навіть одне. Камеру глянем, що дійсно нове, без латок, без нічого. Ну таке, це підписник зателефонував, там домовилися. До речі, скоро в нас буде 3000. Що хочу сказати, на ювілей, ну, якби 3000, після 3000 ми зробимо.
Не шукай мене.
Трохи мені дзвінком перебили зйомку. Я хотів сказати, що після, як буде 3000, нас буде вже 3000, то буде невеликий розіграш. Ну, як буде 3000, потім розкажу. Так, розібрав, друзі, колесо. О, показую стан ската. Всередині. Ось прокочу. Погано видно, ну. Друга сторона. Тріщин, як бачимо, немає, ну, мікротріщин навіть нема нічого. Це камера. Нема ну, ні одної латочки нема. Ось теж кацапендрія. Ось, ну, у диску, конечно, чуть-чуть есть розвальцовка. Не знаю, я думаю, не критично. Товщина диска. О, совдеповський диск. Ну, тут, конечно, чуть-чуть есть. Ну, не нове, вот такі болти.
Так, і ось другий. Другий. Миша, з підписниками привітайся.
Слава Україні! Працюємо!
Героям слава. Миша на стрьомі. Ось другий. Ну, Миша і так мені каже, ти що, не сповна розуму розкручувати. Вибачте, ну другого не розкручували. Тут обірвалась шпилька, так що шпилька вам в подарок. Ну, тут менш розвальцоване, але теж чуть-чуть є. Так, ось. Як то кажуть, кацапендрія, все. Другого ми не розбирали, бо, ну, якось так. Так, ще включуся. Друзі, відділення номер 1, як бачимо. Нова пошта, ось резина. Отак хтось там мені писав, що отак живуть бариги. Чи ті баригують отак бариги. Ось я привіз, грошей мені ніхто не скинув. Ну так що ці колеса продаються далі. О, ось о колеса, ось о відділення нової пошти. Якось так. Маєм те, що маєм. Ще в продажі є плуг. Він в попередніх відео моїх був. Ось такий плуг. Трьохкорпусний. Лемеші під заміну. По поводу полиць не знаю, він якийсь саморобний. Ось як бачимо. Отакий. З чого він їх робив? Так вони ще походять, в принципі. Ще не стерти, але ж вони якісь. Так, такий ще. Що там ще в нас осталось? Ну не буду їхати. Колеса до роу 6 остались. Ну, поки все, буде щось цікаве, включусь. Ще є в продажі такі крила. Вони в моїх попередніх відео були. Але я бачу кожен день нові глядачі Появляються. Мене хто не бачив. Ну, ти, свату, ще грязне положив наверх. Ну, коротше, вони нові. Абсолютно нові. ЮМЗ велика кабіна. Це взагалі не мої, це сватові, кому цікаво. А, ще казали, от блін, казали за ціни. Забувся, я вибачаюсь. Крила стоять по 1000 гривень. Ну, колеса, в принципі, вже продані. А плуг стоїть 300 доларів. Бачиш, забув ціну плуга сказати. Хорошо, я думаю, ще в мене дещо буде. Пізніше включусь. Так, ще на продаж є ось така косарка. Метр 65. Ось її. Не фокусується. А, не. О. О, отакий її стан. Стан нової. Я ось покажу. Ось її. Ось її рідниці, ось наскільки вони зносились. Оце все, що вона скосила, ця косарка. Звісно, тут в цьому приміщенні нема світу. Освітлення, вірніше. О. Кардан є, захований просто той у другому приміщенні. Ціна цієї косарки 800 доларів. Кому цікаво, телефон буде під відео. Ну що, на цьому завершуємо відео. До речі, у кого там є ненужне щось із інвентаря, з сільгостехніки, то яку говорю, що телефон під відео, телефонуємо і пропонуємо. На цьому все. До побачення.